Так, юнаки наші, майбутні футболісти, увага! Сьогодні у нас свято. Свято футболу. Сьогодні нас прийшли привітати наш мер міста Новоселиця Марія Іллінічна Нікоріч. Голова РФК «Колос» Новоселицького району Георгій Васильович Кирил. Голова Новоселицької районної федерації футболу дитячо-юнацької футбольної ліги Ротар Віталій Васильович. Слово надається меру городу Марії Іллінічні.
Доброго дня, дорогі наші спортсмени, дорогі наші майбутні чемпіони світу, Європи, мабуть, і Олімпійських ігор. А якщо ні, то здорові громадяни нашої батьківщини України. Ми раді вітати вас в нашому місті, місті Новоселиця, який має історію майже більше ніж пів тисячоліття, 560 років ми, чи 561 рік ми будемо святкувати цього року. Ми раді вас вітати в нашому місті. Хто вас любить? Ми вас любимо і бажаємо вам успіхів.
Вас, присутніх, хто став гарним футболістом, гарною людиною, я вам хочу побажати гарного здоров'я вам, тренерам, вашим сім'ям, і щоб ми могли зустрітися вже на сільській лізі України, так як я возглавляю сільську лігу України першим заступником, в планах на 2017 рік з осені почати сільську лігу України серед сільських команд.
РФК «Колос» Новоселицького району Георгію Васильовичу Кирилу.
Уважаемые спортсмены, в строю стоят команды, которые не первый раз на этом стадионе находятся, но есть гости, по-моему, которые впервые находятся на нашем стадионе в Новоселице. Я бы хотел, чтобы у вас осталось в памяти хорошие воспоминания, да, о Новоселице, чтобы вы сегодня показали хороший футбол. Я не буду говорить, что сегодня это самое это открытие сезона, но если можно так выразиться, это самое большого футбола, так открытие, потому что мини-футбол уже мы в этом году проводили на этом стадионе, но вы, есть открытие сезона футбольного, будем так говорить, это самое Новоселице. Я вам желаю удачи, желаю, чтобы победители это самое были Самое лучшее, это самое, чтобы победили.
10 років ми започаткували цей турнір. Ви отримаєте сьогодні календарі. Побачите, як 10 років, які команди були. 16 команд починали. Не було нічого, м'ячів, форми. Але потрохи ми пішли тяжким путем. Але вийшли дуже добре. Сьогодні я радий бачити тут Київ, Львів, Хотин, Хмельницький. Радий бачити, дуже велика географія нашої країни. Бажаю вам тільки успіхів і перемог. Удачі вам! Ідіть сюди, капітан команди, хто у нас? Звідки команда? Янів, Львівська область.
Львівська область? Ну, да, там у вас зима закінчилась. Ну, там ми бажаємо успіхів вам.
Ні, це Вова Новоселиця. Кам'янка, тренера, календарі ігор. Хто не отримав календарі ігор, представники команди, підійдіть. Може бути десь зміщення там 10 хвилин.
Все, команди!